Европа. Конец тридцатых. Начинается великий передел границ. двадцать третьего августа тысяча девятьсот тридцать девятого года подписан секретный протокол пакта Молотова-Риббентропа. И уже через неделю, первого сентября, Германия нападает на Польшу. семнадцатого сентября в Польшу входят части Красной Армии, и страна исчезает с карты Европы. Гитлер готовит вторжение во Францию и Англию. Сталину нужны Бессарабия, Прибалтика и Финляндия. Особенно последняя. Ведь граница с этой страной проходила в то время в считанных километрах от Ленинграда. Тогда, осенью тридцать девятого, Сталин не очень хотел начинать новую военную кампанию. Тем более, что все донесения разведки сходились в одном – война с финнами может оказаться затяжной и кровопролитной. Поэтому советский лидер пытался решить вопрос мирным путем. Сначала неофициально через советскую резидентуру в Хельсинки, а потом открыто он предлагает финскому руководству заключить договор о мире и военной помощи. Сталин готов уступить финнам значительную часть Карелии. Взамен от них требовали перенести границу от Ленинграда вглубь своей территории и предоставить С С С Р несколько островов на выходе из Финского залива в Балтику под военные базы. Если бы финны приняли предложение Сталина, Советский Союз получил бы стратегический контроль над столь важным регионом. Предложение Москвы вызвало раскол в финском руководстве. Но верх взяли те, кто не хотел никаких компромиссов с большевиками. В Москве с финским премьером Паасикиви Сталин говорит, плохо скрывая раздражение. Один раз по Финскому заливу на нас уже нападал Юденич. Вслед за ним англичане. Больше мы этого не допустим. Финская делегация срывает переговоры и покидает Москву. В тот же день нарком иностранных дел Вячеслав Молотов заявляет: политики сделали свое дело, теперь очередь за военными. На самом деле к войне обе стороны начали готовиться уже давно.
Вітаю вас сердечно в відкритій студії. Сьогодні ми будемо говорити про цю державу, про Фінляндію. Але перш ніж ми розпочнемо цю нашу зустріч, я би хотіла нагадати нам усім, що буквально рік тому дуже схожі події відбувалися у нас в Криму. Маємо кроваві дні нашої України і маємо пам'ять, і мусимо пам'ятати, щоб не робити помилок.
Мы не изменяли баланс, просто нарезали нечто для общего представления. Смотрите и судите сами.
Как упоительны в России вечера, В закатном блеске пламенеет снова лето. И только небо в голубых глазах поэта, как упоительны в России вечера. Пускай все сон, пускай любовь игра. Ну что тебе мои порывы и объятия? На том и этом свете буду вспоминать я, как упоительны в России вечера.
Ну, ось отак було рік тому. Картина змінилася не в кращу сторону. От упоїтельне в Росії вечора. А у нас багато болю, крові, але ми переможемо обов'язково. І тому будемо сьогодні говорити про ту країну, котра перемогла, перемогла цього монстра, який ніяк не може спинитися. Сьогодні розмовляємо в цій студії з Ігорем Держком, який є, ну, співавтор цієї програми, де ми говоримо про ті країни, які шануємо, в яких беремо приклад, і про ті, котрі нам допомагають. І тому, Ігор, маємо сьогодні окупацію фактично Сходу України, анексію Крима і маємо Фінляндію, яка пройшла війну. Що схожого між Україною і Фінляндією?
Схожого є дуже багато важливих історичних чинників. Ну, найперше, Фінляндія, як і Україна, довгий період часу перебувала у складі Російської імперії. Правда, вона мала зовсім інакший статус. Вона мала свої митні кордони, вона мала власну валюту. І навіть після тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року, коли царський уряд хотів насильно запровадити русифікацію, почала активний духовний та культурний опір і спромоглася в тисяча дев'ятсот шостому році, уже після першої революції, після так званого Октябрського царського маніфесту, почалася Така свого роду відлига, демократизація в тодішній Миколаївській царській Росії, створити найрадикальніший парламент в тогочасній Європі. Парламент однопалатний, де на основі загального виборчого права обиралися представники всіх суспільних верств, зокрема і жінки, заперечивши ідею чотири класово суспільно-станового парламенту, який мав закріпити суспільну нерівність, де мали вибирати по окремій квоті представників від міщан, від робітників, від селян, від еліти, від дворянства. Тобто вже в той час Фінляндія задекларувала себе як та держава, яка в перспективі здобуде повну самостійність, і вона здатна буде проводити політику солідаризації всіх суспільних верств та ліквідовувати прірву майнової, політичної та культурної нерівності. Ми повинні пам'ятати, що еліта розмовляла шведською, фінською розмовляли прості люди, селяни, робітники, фермери, працівники лісових господарств. Але Фінляндія зуміла продемонструвати те, що стало взірцем для всієї Європи. За дуже короткий період мобілізувала сили і після проголошення незалежності шостого грудня сімнадцятого року зуміла перемогти червоні орди. Згадайте, як створювалися окупаційні режими на українській території, проголошувалися уряди в Харкові, проголошувалися уряди десь на півдні України більшовиками.
В той самий час практично.
Червона фінська гвардія мала захопити столицю Хельсінкі, але біла національна гвардія поклала тому край, показавши великий потенціал національного духу, який опирався на загальні християнські цінності.
Угу. Ігор, ну я от так, коли готувалась до передачі, я так переглянула якісь певні дати і певні співпадіння виходять е, з нашою державою. тридцятого листопада тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, бо ми говоримо зараз за коли стала незалежна, так? Фінляндія, це сімнадцятий рік. тридцятого листопада тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року бомбардувалося Хельсінки. І тридцятого листопада дві тисячі тринадцятого року у нас був фактично розгін і студентів, які в Європу хотіли, які сповідували цінності духу. Так? От такі от співпадіння відбуваються. В чому ми настільки схожі з, е, фінля, е, з фінами? В чому є оця така, ну, ну, ментальна схожість, а з другої сторони, а чому ми так завжди спізняємося? От мене цікавить.
Схожість – це у прагненні укріпити і задекларувати себе європейською нацією та країною, яка сповідує цінності планетарного характеру, цінності, які дають змогу прогресувати не одній країні, а загалом всій світовій спільноті. Фіни за дуже короткий період зрозуміли не тільки те, що вони є європейською нацією, вони зрозуміли, що їхній вибір не повинен мати характеру мілітаристського, не повинен підтримувати оту ідею пангерманського панування або панслов'янського панування. Фіни обрали свій окремий шлях, і недарма їхній національний лідер, людина, яка створила вільну Фінляндію, Карл Густав Еміль Маннергейм, сказав: ми не повинні копіювати державні схеми управління Німеччини, бо це заведе нас у політичний завулок.
Угу.
Ми не повинні копіювати ідеї царської імперії, а тим паче більшовиків, тому що це приведе до нової ескалації напруги, до нового міжнародного протистояння. А він мав право це сказати, тому що став царським генералом ще в часи Першої світової, був у свиті Миколи Другого. Маннергейм був тою особистістю, яка знала всі вади слабкості царської імперії. І тому він обрав шлях розвитку фінської держави, з одного боку самостійний, власне, опирався на ті традиції, які формувалися попередні століття, а з другого боку, це був абсолютно європейський вибір. До речі, рівних у такому виборі навіть не було серед нових виниклих країн, тобто Балтії, Польщі, Угорщини, Румунії, Чехословаччини, по намірах зреалізувати і створити ринкову економіку і соціально захищену державу.
Друзі, давайте глянемо, як же ж виглядав цей е, чоловік, що це була за особистість, делікатно нам сказав зараз так коротко інформаційно Ігор Держко, доктор філософських наук. А давайте подивимося уривочок з фільму, що таке є і хто такий Маннергейм.
К концу ноября советское командование стянуло к финской границе группировку численностью в четверть миллиона солдат. А по ту сторону границы финское правительство создало комитет обороны. Председателем назначили маршала Маннергейма.
Sinne taas matkalla oli.
Карл Густав Эмиль Маннергейм, финский маршал шведского происхождения, боевой офицер русской царской армии. Родился в тысяча восемьсот шестьдесят седьмом году в Финляндии. Получил образование в Николаевском кавалерийском училище в Санкт-Петербурге. Помимо русского и финского владел многими европейскими языками, мог изъясняться по-китайски. Участник русско-японской и Первой мировой войн. Он верой и правдой служил Николаю Второму, портрет которого до конца жизни держал в своем кабинете. После Октябрьского переворота уехал в Финляндию, где дважды избирался на пост главы государства.
Ну, так, як, що можна додати?
Дійсно унікальна особистість, особистість загальноєвропейського масштабу. Це не тільки лідер фінського руху визволення, це лідер становлення європейської культури та європейської цивілізації. Особистість, яка стала генералом і очолювала військовий корпус в часи Першої світової війни. Він воював на території Галичини, Румунії, був у Львові, мав змогу співставити особливість Західної України, Східної і її різницю з Росією в цілому. Це унікальний дослідник, який організував експедицію по дослідженню Середньої Азії, Тібету, пройшов десять тисяч кілометрів до Пекіну і зібрав унікальні матеріали по етнічній специфіці Середньої та Центральної Азії. І водночас людина, яка зробила атлантичний вибір, людина, яка стала на бік Антанти, тому що більшість фінських політиків ставали на бік германського, німецького вибору. Людина, яка відмовилася стати президентом в двадцятих роках і тільки повернувся в політику тоді, коли створювали фінську армію. Бо політики того часу розуміли, зрілий, досвідчений Маннергейм є єдиною особою, яка об'єднає, консолідує націю. І він зумів створити фронт захисту.
Давайте подивимося всі, що таке є лінія Маннергейма, яка має колосальний успіх в розумінні військової справи, бо саме ця лінія допомогла фінам не здатися перед росіянами.
Здесь проходила так называемая линия Маннергейма. По своей военной мощи не уступающей линии Мажино и линии Зигфрида. Линия Маннергейма считалась неприступной всеми военными авторитетами мира.
Финская линия обороны на Карельском перешейке, вероятно, самая знаменитая и самая загадочная в мире. Ее фантастическую боевую мощь превозносили советские и зарубежные писатели, политики, военные. Рассказывали о многоэтажных крепостях, зарытых в землю и вырубленных в граните, о дотах, покрытых толстым слоем резины, от которой отскакивают снаряды, о подземных ходах, пронизывающих весь Карельский перешеек. Линию Маннергейма называли самой мощной в Европе. Некоторые писатели утверждали, что даже современная армия не смогла бы прорвать ее без применения ядерного оружия. Однако таинственным образом чудо финской фортификации как будто провалилось под землю.
Ну, ось таке.
Стосовно лінії Маннергейма, дійсно унікальне явище оборонного характеру, але я би не перебільшував матеріально-технічної значимості і сили цієї лінії.
Ну, який це час, тридцять дев'ятий рік.
Тому що ця лінія по густині споруд захисту була слабшою від лінії Мажіно у Франції. Але фактор фінського патріота зробив у цю лінію захисту дійсно просто нездоланною, непереможною. В чому справа? В чому, власне, геній Маннергейма, оцього лідера фінського народу, який його згуртував і зумів його захистити? Не тільки в тому, що це унікальний військовий стратег, а в тому, що він був одним із ініціаторів ще в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році прийняття закону так званого Топарарі, закону, який передбачав передачу земельної власності від великих поміщицьких латифундій та підприємств, які її не використовували, промислових підприємств, простим бідним селянам. Приймалося чотири додатки до даного закону, які передбачали і передачу лісу, і можливість організовувати лісопереробні невеличкі цехи, і організовувати на вологих болотистих землях меліорацію. Продовж десяти років було створено потужну соціальну групу сто тисяч фермерських господарств, які показали ефективність виробництва невеличкої родинної ферми, невеличкого сільського господарського об'єднання на селі або в глухому лісі. Були порушені оті закони глобалізації економічного характеру. З Фінляндії сміялися, що малоземельні селяни ніколи не піднімуть економіки. А вони впродовж десяти років давали приріст валового виробленого продукту щороку п'ять відсотків. І на тридцять шостий рік Фінляндія стала одним із лідерів по виробництву сільськогосподарської продукції і кілька разів була лідером по експорту паперу, тобто високотехнологічного виробництва. Але і це не є важливе. Важливе є наступне.
Фін почав розуміти неподільність великої батьківщини Фінляндії та малої батьківщини власного села, власного хутору, власної ферми. Оцьому простому, бідному, колись малоземельному фіну держава давала дотації з одного боку на створення єдиної радіомережі. Перша вежа, тисяча дев'ятсот двадцять шостий рік, жодна східноєвропейська держава не мала таких успіхів. Тобто була держава покрита радіоточками, радіоефіром. А з другого боку дотації на закупівлю оптичних прицілів. Будь-яка найменша сім'я мала власну нарізну зброю і до тої зброї мала ще і оптичні приціли, які так знадобилися в час так званої російсько-фінської війни, яку стидливо російські історики називають «зимова кампанія», тому що по втратах, по використанню технічних ресурсів це найсильніша військова дія, яка була з тридцять дев'ятого по сорок перший рік, в якій стратегічно перемогли фіни, але фактично, тактично вони програли.
Русько-фінської війни програли.
Програли тому, що європейські держави обіцяли допомагати. Допомога була моральна, яка в дечому нагадує нинішню допомогу українській державі. Навіть те, що з Ліги націй виключили Радянський Союз, не спинило сталінського агресора в окупації фінських територій.
На завершення передачі так швидко збігає час, я все ж таки би хотіла подивитися, як характеризували практично навіть Гітлер і Геббельс захоплення, тобто захоплення Росією Фінляндії, і як вони сказали про цю війну і фактично про Росію. Дивимося коротенький сюжетик.
тридцатого ноября тридцать девятого советская авиация бомбила Хельсинки. Части Ленинградского округа перешли границу. Сразу же появилось сообщение о создании народного правительства Финляндии во главе с одним из создателей финской компартии Отто Вильгельмовичем Куусиненом. первого декабря Куусинена и еще нескольких финских коммунистов привезли в приграничный поселок Териоки, только что занятый советскими войсками. Ныне это город Зеленогорск. Там они провели заседание, которое стенографировал сын Куусинена по-русски, и призвали финский народ встретить Красную армию как освободительницу. На следующий день Куусинена принял Сталин. Молотов подписал с Куусиненом договор о взаимопомощи и дружбе.
Договор предполагал передачу Советскому Союзу островов, прикрывавших вход в Финский залив. В обмен Советский Союз отказывался в пользу Финляндии от Карелии вместе с населением, которое никто не спросил, желает ли оно оказаться в составе другой страны. Землю отдавали вместе с крепостными. двадцать первого января сорокового Сталин сказал:
Пока мы убили в Финляндии шестьдесят тысяч человек. Теперь надо убить остальных, и тогда дело будет сделано. Останутся только дети и старики.
Но отчаянное сопротивление финской армии опрокинуло все планы Сталина. Красной армии пришлось вести тяжелые кровопролитные бои. Сталин был вне себя. Весь мир видел, что огромный Советский Союз не может совладать с маленькой Финляндией. Имперский министр народного образования и пропаганды Йозеф Геббельс после совещания у Гитлера записал в дневнике.
Фюрер констатирует катастрофическое состояние русской армии. Ее едва ли можно использовать для боевых действий. Русские совсем застряли в Финляндии при этих сибирских морозах. Боевая ценность Москвы весьма незначительна. Финская кампания, а особенно наблюдающиеся до сих пор неудачи, очень навредили России. Вероятно, и интеллектуальный уровень среднего русского тоже препятствует современному вооружению. Хорошенького же союзничка мы себе выискали.
То яка найхарактерніша риса після кіно, то, що ми побачили, де такі, в таких тяжких умовах а, фіни відстоювали свою незалежність?
Отож, отож, після російського, значить, треба сказати, що фіни втратили в сім разів менше живою силою в час цієї війни, в десять разів менше пораненими і стільки ж полоненими. Тобто стратегічно фіни перемогли. Але, на жаль, міжнародна ситуація склалася така, що фіни змушені були піти на такі кабальні умови перемир'я. І коли в сорок першому році почалася вже війна з Радянським Союзом, фіни за дуже короткий період часу відбили втрачені території і зрозуміли, це зрозумів Маннергейм, що бліцкриг не здійснився, не взята Москва, і фіни забрали своїх військових з території воєнної дії на е, землях тодішнього Радянського Союзу. І зуміли до сорок четвертого року дуже обережно зберігати власний суверенітет, а ще й в сорок п'ятому році воювати з німцями на півночі власної держави. Маннергейм вирвав, вибрав таку цікаву лінію політики внутрішньої і зовнішньої, що не дав зробити Фінляндію учасником гітлерівської коаліції. І коли і були засуджені керівники держави, які мали пронацистську орієнтацію, певні полководці, військові, ніхто не отримав смертної кари, і Фінляндія не була поставлена на маргінес загальноєвропейської політики. Отже, основна риса фіна – Образ національний світу фіна – це воскресаюче почуття патріотичної подяки за життя на землі, де довго були вічні морози і двічі було обледеніння. Європа його пережила потужно один раз, а Скандинавія, Північна Європа двічі. Це та подяка за ту землю, яка щороку підіймається майже на метр. І сто вісімдесят вісім тисяч озер слугують дзеркалами, які видзеркалюють ідеали неба на ту землю, яка потребує опіки, батьківського догляду, і тоді вона буде давати гідну продукцію. Оце почуття фінського епосу, згадаємо Калевалу, яка описує могуть фінського народу, дала змогу йому зберегтися, дала змогу йому перемогти і обрати європейський шлях розвитку.
Завершуємо.
В тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році по В В П фіни догнали і перегнали Швецію, одну з найбагатших країн Європи.
Ми, як завжди, Ігоре, завершуємо в темпоритмі колосальному передач, тому що дійсно на ті програми якось трошки замало нам часу. Ну що ж, от така у нас сьогодні зустріч. Мусимо вчитися народ у народу, як відстояти себе, як бути гідними і як вміти шанувати доброго сусіда і щось в нього навчитися. Ось така зустріч. На все добре. До побачення.